Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! У вас нове сьогодні питання. Ви питаєте, чому немовлята можуть одночасно дихати і пити? Так, мені теж стало цікаво, і я навіть хотів спробувати одночасно і дихати, і пити. Але потім вирішив, що такі експерименти можуть бути небезпечними. То краще спитати у лікаря. Лікар Лікарчук, розкажіть нам, чому немовлята можуть одночасно дихати і пити, а ми ні.
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі. Мабуть, у вас дома є маленький братик або сестричка, якщо у вас з'явилось питання про малюків. Малюки – це радість. І поки вони маленькі, їх організм та здібності трохи відрізняються від дорослої людини. Малюки мають можливість дихати і ковтати одночасно. Ха-ха-ха. Причина цьому – будова надгортанника і гортані. Гортань у новородженої дитини коротка, широка і розташовується вище, ніж у дорослої людини. Тому і надгортанник міститься дещо вище від кореня язика. Під час ковтання рідина обходить надгортанник збоку. Така особливість будови дає немовляті можливість дихати і ковтати одночасно. А вам, мої дорослі вже друзі, не раджу пробувати ковтати і дихати одночасно, бо їжа може потрапити у дихальні шляхи, і це дуже небезпечно. Щоб цього уникнути, навіть дорослі нам кажуть, за обідом не можна розмовляти. І це чудова порада. Тож бережіть себе, а з вами був я, лікар Лікарчук. До нових зустрічей, друзі! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.